Так, всім вечір добрий. Сьогоднішній огляд ринку я записую, як і обіцяв, як тільки в мене появилася, ну, скажімо так, не то щоб впевненість, а зрозумілість в даній ситуації, куди рухається ринок. І от про ту зрозумілість для мене і незрозумілість для вас я хочу сьогодні поговорити. Ну, почнемо з того, що як виглядають хвилі Еліота, я надіюсь, ви знаєте. І от, умовно кажучи, якщо ми побачили першу, другу, третю, четверту, п'яту хвилю в плані хвиль Еліота, нас далі чекає АБЦ корекція. От АБЦ корекція, мені здається, зараз і назріває. Тому що на то є свої предпосилки, які я вам от показую на графіку. Ну, от ми побачили тижневий графік. Наприклад, падіння в нас цілий 22 рік, коли не варто було купляти нічого. Я про це писав, казав так само, от, наприклад, 5 хвиль. Раз, два, три, чотири, от все 5. Да? Да. Є, окей. Дальше в нас чекає АБЦ корекція. Ну, багато хто там чекає там росту, умовно кажучи, я бачив на 48 тисяч. Чи реально це? Абсолютно реально, якщо ціна зробить корекцію АБЦ, а потім зробить п'ятихвильову структуру імпульсну вверх. Зрозуміло, да? Тобто, умовно кажучи, по такому сценарію. Якщо ми зараз побачили 1, 2, 3, 4, 5, тобто отак, от вам раз, от вам два, от вам три, сама довга, сама довга хвиля. Ви знаєте, що сама довга хвиля, вона є третьою хвилею. І тоді перша маленька, вона дорівнює п'ятій маленькій. І от зараз ми бачимо отаку от штуку. Ну, по крайній мірі, я би її очікував для себе. Саме тому, виходячи з тої предпосилки, я дав шорт-позицію в себе в клубі. Ви, звичайно ж, якщо ви дивитеся просто це відео, ви не розумієте ні що означає 1R, ні стоп-лосс як ставити і так далі. Вам, напевно, нема сенсу брати цієї позиції. Ну, тому що вам спочатку треба повчитися, я думаю. Но якщо тут питання доходить до людей, які розбираються в чомусь, ну, по крайній мірі, в хвилях Еліота, то ви маєте для себе взяти як мінімум на порядок денний таку ситуацію, як я вам показав. Тому що більшість не дивиться навіть на ринок з такої точки зору. От якщо, умовно кажучи, ви не розглядали такого формату, то ви можете для себе розглянути один з таких форматів. Тому що Багато хто вже забули за теорію Еліота і взагалі за її реальне відпрацювання. Ну, тобто, що би я очікував? На мою точку зору, графік і вправду може дійти до, там, зробити, умовно кажучи, якщо ми зараз беремо, от ми, умовно кажучи, зараз з вами чекаємо перевернуту модель, оце, наприклад, наше падіння, а оце буде наш ріст. Просто перевернуту модель. От, я вам перевернув модель. Тоді ми маємо побачити от такий варіант сценаріїв. От, наприклад, якщо це падіння, реверс, ну ми перевернули, в кого є фантазія, той собі подумає. От ми побачили ріст. Раз, два, три, чотири, п'ять. От ми побачили ріст. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер дивіться далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі нас чекає корекція. Далі нас чекає корекція. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. І раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тобто АБЦ. От вона в нас починається. Якщо ми подивимося локальніше, ми вже побачимо, що пішла наша перша, так би мовити, хвиля. Перша, так би мовити, хвиля, от вона вже пішла. От була друга, от пішла третя. І от, умовно кажучи, якщо ви побачили таку ситуацію, далі можна очікувати падіння в форматі АБЦ. Ну, тобто, якщо тут п'ятихвильова структура, я допускаю падіння в форматі АБЦ приблизно на величину от сюди 0,50 по FIBO. Знову ж таки, якщо ви не знаєте, що таке FIBO, ну, нічого не можу з тим зробити. От, умовно кажучи, в нас є мінімум, в нас є максимум. 21 500, 20... Коротше, 21 500 можна очікувати зниження до цієї зони. Можливо, буде 22 500 як перша ціль. Фіксація робиться завжди частинами. Ніколи не робіть фіксацію там одномоментно всієї позиції. Фіксація робиться частинами. Відповідно, якщо ви відкрили або будете відкривати шорт, у вас має стояти дві штуки. Стоп-лосс, ну, мій ви бачили. І, значить, от, я скинув, була ціна 22 300. І, значить, має бути стоп-лосс і має бути Так званий take profit на першу частину. І от take profit на першу частину я би зробив в зоні 22 700. Тому що якщо ми маємо імпульс звідси, то ми побачили корекцію якраз ювелірно до зони FIBO 0,618. І от 22 800 в нас спокійно ціна може сюди дійти. Ще раз, ну, ми бачимо, що вона вже сюди майже підійшла. І далі, ну, так би мовити, вона буде пробивати і йти далі. Ну, а далі в нас вже нічого не зупинятиме ціну, як до наступної цілі. А наступна ціль на графіку, ми знову ж таки її всі бачимо. 21 700. Тому перед тим, як вона впаде на 20 700, 21 700, 22 500 можна вважати наступними цілями. Після того, як ціна зробить оцю ABC-корекцію, я вважаю доцільним, так як в нас були оці великі об'єми биків, бичачі, оці великі об'єми на ріст. Я вважаю доцільним буде потім побачити ріст, звичайно ж, до тих наступних цілей, які всі і очікують, там, вплоть до 48 тисяч по корекції FIBO. Хоча я би не очікував 48, я би очікував 42. Чому 42? Тому що ми бачимо, що наш імпульс, він навіть не дійшов на 23,6. Ну, тобто, умовно кажучи, ми відбилися від зони 23,6. І наступний наш імпульс там може бути в район, ну, якщо брати там 0,5, 42. Ну, я би не загадував конкретно за 42, я би брав за основу, що наша ціна по бітку, вона поки що рухається в гарній п'ятихвилевій структурі, тобто яка виглядає 1, 2, 3, 4, 5. Потім вона виглядає як АБЦ, да? А потім вона виглядає знову як 1, 2, 3, 4, 5. От щось приблизно в такому плані, якщо ви, кажу ще раз, якщо ви не розглядали як цей сценарій, як валідний, реальний і так далі, тоді можете зараз розглянути. З іншої точки зору, не забувайте про риск-менеджмент і про власний аналіз, який ви кожен маєте проводити, оперуючи власними коштами. Тому що, ну, це ваші кошти в першу чергу, і оперувати ними вам. Якщо, умовно кажучи, ми цю позицію взяли, тоді в нас є стоп. Якщо ви берете позицію шортову без стопу, то швидше всього нічим вона добрим не закінчиться. Тому що моя позиція шортова, вона вже вийшла в плюс, і я вже по ній буду зараз ставити стоп в БУ, коли я буду лягати на ніч. Відповідно, на ранок я можу проснутися, по крайній мірі, без мінуса.
Або з плюсом, або без мінуса, ставлячи стоп в БУ. Якщо ви не знаєте, як ставити стопи в БУ, чи не знаєте, як ставити стопи взагалі, ще раз повторюю, краще в ринок не лізти і в шорти краще не лізти, шорти краще не розглядати. Тому наразі такий був огляд ринку. На тій прекрасній чи ужасній ноті вирішувати вам ми його закінчуємо і прощаємось до наступних зустрічей. Всім па-па!